Зараз про це все ми поговоримо з Олегом Ганічем, першим заступником міського голови Умані. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Ну що, ось є цей період, так, раз у рік, коли Україна приймає паломників-хасидів. І, власне, Умань – це те місто, де вони прибувають тисячами. Тому хотіли би у вас запитати загалом, як зараз відбувається процес їхнього і поселення, тому що вже є певні навіть дані в соцмережах про те, що ну це досить така прибуткова справа для місцевих навіть. Одну кімнату за $2000 здають. Цікаво би було дізнатися, чому такі ціни і загалом, що відбувається зараз в Умані. Зараз ми про це дізнаємося. Олег Ганіч з'явиться до нас в ефір. З'явилися якісь проблеми зі зв'язком. Сподіваємося, ми зараз швиденько їх налагодимо.
Ну, от є вже інформація від Об'єднаної єврейської громади України. Отже, до Умані Черкаської області для святкування Рош Гашана, єврейський Новий рік, вже прибуло понад 30 тисяч хасидів. І за словами представників єврейської громади, понад 14 тисяч хасидів не змогли дістатися Умані. У частини з них не вийшло доїхати до міста через масований обстріл Ізраїлю, що стався напередодні, відповідні проблеми, пов'язані з закриттям повітряного простору. А зараз деталі ми будемо дізнаватися в Олега Ганича, першого заступника міського голови Умані. Отже, Марта Оліярник хвилину тому поставила базове питання. Як зараз все виглядає? Умань під час війни, хасиди з держави Ізраїль, який зазнає регулярних балістичних атак, їдуть в Україну з війни у фактично війну.
Війну, так.
Хоча, ну, Умань відносно мирне місто, хоча розуміємо, що ворог може обстріляти і Умань під час святкування єврейського Нового року. Пане заступнику міського голови, вам слово.
Так, дивіться, значить, Умань також у стані війни, бо ми знаходимося в Україні, і на сьогоднішній день прибуло 31,5 тисяч паломників-хасидів. Хоча і ми, як місцева влада, і військова адміністрація зверталася і не рекомендувала приїздити до міста Умань для святкування Рош га-шана. Паломники прибули, і я б дуже не хотів, скажімо так, щоб інформаційний привід розпространявся, що в нас в місті там такі дуже дорогі квартири, там місця, там мені це невідомо, тому що це залежить від, скажімо так, тих домоволодінь, які здають ці місця. Да? Мені відомо єдине тільки, що ми закликаємо всіх паломників сплачувати туристичний збір, який в цьому році вже орієнтовна цифра зібрання 17 мільйонів гривень.
Пане Олеже, а які додаткові виклики постають перед місцевою владою, коли приїжджає величезна кількість туристів, я маю на увазі паломників-хасидів, до міста? Розуміємо, що накладається війна і складно, знаєте, в такому натовпі людей слідкувати за безпекою. Розуміємо, що російські агенти, вони теж не сплять і вони можуть свої якісь брудні справи провертати.
Дивіться, звичайно ж, місцева влада не забезпечує якийсь правопорядок. У нас для цього є Національна поліція та Національна гвардія. І я зазначу, що це вже третій рік поспіль, коли ми під час війни приймаємо паломників. І дуже чітко працює Національна поліція разом з Національною гвардією. Периметр паломництва хасидів облаштований інтраскопами, і кожна валіза, кожен паломник, який прибуває на територію паломництва, проходить ретельне обстеження. І я думаю, що будь-які там дії зі сторони провокаційних структур не пройдуть в нас в місті. Дасть Бог, все буде спокійно.
Пане заступник міського голови, хотів би вас ще розпитати про специфіку того, як це все виглядає. Так, розуміємо, що понад 30 тисяч хасидів, які прибули в Умань, так, розуміємо, що є церковні, точніше, не церковні, релігійні моменти, так і водночас є ситуація, з тим, щоб інфраструктура витримувала, так, люди були забезпечені, задоволені, плюс ще заходи, відповідно, безпеки. Ну, щодо заходів безпеки ви все правильно відповіли, хоча, напевно, тут працюють і ще додатково представники різних єврейських, ізраїльських, точніше, спецслужб, можливо, поліції. Як це все от в реалії зараз виглядає? Розкажіть, поділіться якимось, не знаю, деталями.
Ну, дивіться, для розуміння, на території міста знаходиться невелика територія, десь 4-5 гектар, де знаходиться могила цадика Нахмана, і в більшості на цій території відбувається святкування. Зрозуміло, що на такій території така кількість – це дуже непросто. Наші комунальні служби працюють 24/7, і хто б що не говорив, у нас дотримується комендантська година і дотримується прибирання, тому що всі комунальні служби працюють. Щось такого неординарного, ну ми вже привикли, ну я не знаю, скажімо так, ми вже розуміємо, що тут відбувається. І якщо, наприклад, до сьогоднішнього вечора паломників можна побачити на території міста, які скупляються в супермаркетах, там в інших структурах, то з сьогоднішнього вечора вони будуть суто знаходитись біля могили цадика Нахмана і в цій обмеженій території, і з завтрашнього дня їх можна буде побачити тільки там вдень, прогулюючись в Софіївці або десь біля території паломництва. По території міста їх буде важко побачити.
А з понеділка вже Умань перейде в звичайний ритм життя.
Дивіться, от знаємо, що святкується єврейський Новий рік з вечора 2 жовтня, тобто це від сьогодні і до вечора 4 жовтня. А зазвичай паломники хасиди, вони стараються перебувати в Умані саме у цей відведений час, чи, можливо, вони розтягують це задоволення на довше? Маю на увазі, можливо, вони перебувають ще якийсь певний час після того, як закінчується саме святкування. Можливо, їм там цікаво так ще побути якийсь певний час в Умані, або, не знаю, вони там їздять ще по якихось інших місцях, які їм цікаві. Ну і загалом, скільки триває оцей такий сплеск їхнього перебування в Україні?
Ну, наскільки мені відомо, що по їхній вірі, от вони хочуть відсвяткувати цей Рош га-шан на могилі цадика Нахмана, бо так як завіщав їм цадик, що той, хто відсвяткує тут на могилі, він буде цілий рік мати там щастя, здоров'я, достаток. Тому от це не зупиняє їх навіть під час війни сюди приїздити. І навіть коли в них в країні війна, вони також приїздять, тому що вони вірять в те, що от завдяки тому, що вони тут відсвяткують, вони будуть мати цілий рік щастя, скажімо так.
Але, до речі, дуже цікаво, поки в них війна, їхні чоловіки призовного віку мають можливість виїжджати за кордон в таких паломницьких цілях, тому, ну, це досить, досить такий цікавий факт. Дякуємо, Олег Ганіч, перший заступник.
До речі, я вам скажу один такий факт, що, наприклад, ті хлопці, які приїжджають навіть і готові служити в Ізраїлі, вони всі стоять на обліку і вони готові в будь-який день прибути до війська і стати в ряди Збройних сил Ізраїля.
Бо держава їм довіряє, а вони довіряють своїй державі.
Це
Олег Ганіч, перший заступник міського голови Умані, був з нами на прямому зв'язку. Зараз у нас буде коротенька, а можливо не дуже. Словом, у нас буде зараз пауза.